Добрый день. Військовый? Нет. Цивильный? Цивильный. Там знак стоп. Призупиняйтесь наступного на разу. Вы кто? Представляйтесь, задавайте, рекомендуйтесь. Працевник полиции. Документы ваши. Посвечения. Заблуда Назар Александрович, инспектор. Тобто якщо ви інспектор, то ви повинні знати, так? Да, дорожні знаки, як встановлюється. Ну, стоп немає, де цього взагалі відношення ніякого. Далі пониження швидкості пояснюється знаками, що тут іде звуження колії. Так? Не попереду стоп-контроль. Там немає пояснення, що стоп-контроль. А що, а ви кричите? я шов? Тепер ще по третє. Ви що тут робите? Це що, причина зупинки яка? Що я тут роблю? Знаходжусь на службі, на блокпосту. Ви на службі? На блокпосту? Я не зрозумів. Ото хто водій тої машини. Де паркування заборонено під мостами, естакадами, авіапроводами чи віапроводами. Що він там стоїть? Що він там робить? Патрульний автомобіль, без е, включеної мігалки, якщо ви там відступаєте від правил дорожнього руху. Чи це не до вас правила дорожнього руху? Тобто ви вимагаєте від мене якісь виконання, якісь правила, самі ложите на це хер. Не вимагаєте, тепер, я... якщо це блокпост, наказ коменданта, що ви туди вписані, ви маєте повноваження у мене щось перевіряти чи питати. Навіть зупиняти. Ви перший раз про це чуєте? Про постанову 1455-56, ні? Я ні? Я ні? Ну, так а чого ви мене зупинили? Ви хто взагалі? Встаньте у і зупиняєте про причину зупинки по 35? Сто я, Ну, я, по-моєму, представлю. Я кажу наказ коменданта, що ви на блокпосту знаходитесь. Чого ви так розмовляєте? Чого ви до мене підійшли, я не поняв. Я їду додому. Чого ви до мене підійшли? Я зупиняєте. Чого ви мене зупиняєте? Я вам сказав, назад... Ви чого мене зупинили? Ви хто такий? Ви не маєте повноважень мене зупиняти під на блокпосту. А хто вас має повноваження зупиняти? Повноважна особа. Чи ти... читаєте постанову 1435-56. Повноважна особа, яка повноважна комендантом, Що ви тут окалачуєтесь? Я не околачуваю. Ви околачиваете тут хабари берете, чи що вы тут робите. А вы бачили, что я хабар беру. Показуй, що я не зупинився десь. Ты кто такой, я тебе говорю вообще? Иди под блядь, блокпост. А Хочу вы так разговариваете. Хочу, я так і разговариваю, ти понял. Вот хочу так и розмовляю, Потому что вы подкуморили, блядь. Боевые тут околачиваются. Иди штрафую того, что стоит он, блядь, полицейский. Че он тут стоит под эстакадой? Чого він? Тут стоїть, заборонено правилами дорожнього руху. Заборонено правилами дорожнього руху. Ви маєте відступати від правил дорожнього руху, тільки при включеному маячки, блядь. Що в нього включений маячок? Нихера в ньому не включено, блядь. Хочу, я в своїй частній собственності. Що хочу, то і роблю. А при чому тут частна собственность? Потому что це необщественное место, хочу ругаюсь. И что значит поняття ругаюсь? Что есть перелік слов, які, блядь, заборонене до використання? чи що. Я вас ображаю чем. Ні, мене ви не, не ображаєте. Ну, так а в чем проблема тогда? Ну я з вами нормально спілкуюсь. Я питаю, я не, я не собираюсь з вами спілкуватися. Ви зупинили мене чого, не маючи на це повноважень. Чого? Я вам пояснив. Так не надо мне пояснять. Я кажу, що. Что... Встановлено, вас вообще повноважень нема. Вы ніхто. Ви задали... Ну вы ви ніхто ви тут. Мені... Ви ніхто я тут. Я вам відповів, так я ж кажу, покажіть що наказ вас... коменданта сначала, что ви. Я вас зупинив, вы мені блядь. кажете, не треба мені розказувати. Наказ коменданта, що ты тут околачивайся, блядь. Це ти призначений військовим командуванням сюди на військовий объект, блядь. Шо ты тут робишь? Ну що ты тут робишь? Боеви себе нахуярить. А вот он еще, блядь, дебила, сука, кусок он пешло, блядь. Як его там песочный, в песковый, блядь, хуйло сзади у он в зеркало, я думаюсь. Все, пытание есть, дамы, еще да. Кажи, бегом. Я по поспешаю, я давай. Попросить вас выключить камеру. Я ничего не буду выключать, ты шо? Это, блядь, это моя безопасность. Ты сейчас начнешь, блядь, машину ломиться, не, ты шо? Нет, ну, ну я как бы по по-человечески. Так по-человечески кажи, я, блядь, по-человечески давай по-человечески. Я слухаю, по-человечески. Я не буду, я кажу, я не виконую, блядь, злочинних наказів і розпоряджень. По перше. По-перше, по-друге, якщо у вас буде повноваження, мене зупиняти. Якщо ви будете призначені комендантом, блядь, сюди на блокпост, ви будете повноваженою особою, яка має право на перевірку документів, зупинку на блокпостах. Тоді, так, да, друге діло. Якщо у вас це немає, ідіть гуляйте відсюди, блядь. Вы, сука, себе, блядь, боевик, блядь, Это Что это за блокпост, блядь? Блокпост, почитайте, 14 лет 5. Встанавливается, блядь, на межи. Где еб... этот... Э, военный стан. И да нема военного стана. На межи, блядь. Что он вообще робить, блядь, без тылу, блядь? Сука вояки, ебаный в рот, блядь. Когда вас нахуй сгребут, блядь, отсюда, блядь? Иди нахуй, блядь.